Привіт! Сьогодні буде відео про порожні баночки, розповім вам про те, що закінчилось в мене в червні. І давайте почнемо з засобів для волосся. Маю ось такі дві баночки від відомого бренду Tresemme. Колись вони були дуже популярні, звісно ж, мені хотілося спробувати. Я обрала для себе ось таку лінійку під назвою Keratin Smooth. Це засоби, які з кератином і маслом марули. Вони у нас ідуть розгладжуючі, розгладжуючий шампунь, а також розгладжуючий кондиціонер. Ну, тобто кератин має все-таки щось розгладжувати, прибирати якусь пухнастість, так, і робити волосся більш таким а, рівним і слухняним. Ну, принаймні, саме цього я і очікувала від цієї серії. А, я вирішила для себе обрати невеликий об'єм, двісті тридцять мілілітрів тут в кожній баночці. Також ці баночки є і в об'ємі чотириста. Але мені, в принципі, вистачило для того, щоб створити своє якесь враження, щоб протестувати ці засоби. І що я можу вам сказати? А, в принципі, вони непогано працюють в тому плані, що добре очищують, шампунь дійсно виповнює свою функцію, він очищує волосся добре, кондиціонер, можливо, трошки розпутує, але на цьому все. На жаль, звісно ж, ніякого там кератину, я думаю, в складі немає. Якщо навіть і є, то якась крапля, тому що, ну, засоби ці бюджетні, тому, тому зрозуміло, що вони не будуть вам робити кератинове виправлення волосся і ви не побачите того ефекту, як після салону. Звісно ж, я, в принципі, це і не очікувала. Але все-таки очікувала, що волосся буде більш таке гладке, більш, можливо, рівне, більш слухняне. На жаль, цього всього я не побачила. Волосся пухнасте, таке, як і було до використання цих засобів. Тому ніякого ефекту з цього заявленого я тут не побачила. Тому для мене це абсолютно прохідна серія і не варто від неї нічого очікувати. Спробувала і добре, буду далі купувати щось інше. Так, в мене трошки хворе горло, тому може голос зриватися. Коли я це все розповідаю, важко якось мені розмовляти. Не думала, що так буде. Все ж таки хотіла вам вже зняти відео, бо довго мене вже нема на каналі. Ну добре, <laughs> спробую. <clears throat> Закінчилась ось така пінка від Оті. Корейський бренд, йогуртова пінка з цитрусами. Тут ще написано так гарно, що свіжі фрукти зустрічаються з реальним справжнім йогуртом. Так? Пінка дійсно добре освіжає, вона має такий легкий, ненав'язливий цитрусовий аромат. Вона дуже добре піниться, вона економна у використанні, вона не сушить шкіру.
Вона добре очищує. Ця пінка справді для мене стала відкриттям, вона справді дуже класна, тому я її всім раджу обов'язково. Мені її вистачило на, не знаю, навіть, мабуть, місяці на три-чотири. Справді, ну, всі корейські пінки, вони всі дуже економні у використанні, бо треба буквально горошиною, це все добре розпінюється і а, добре очищує. І, знову ж таки, приємний аромат. Тому я раджу, ну, обов'язково спробуйте. Я знаю, що пінки Отті є з різними ароматами, ось ці йогуртові саме пінки з фруктами, тому, можливо, ще, ще якусь спробую. Далі ще закінчилась ось така пінка для вмивання. До речі, вона також з ароматом цитрусу, з екстрактом лимону та лайму, також з содою від Eveline I Love Vegan Food, X серія для жирної і комбінованої шкіри. Ця пінка вже закінчилась <laughs> набагато швидше, ніж Отті. Вона не так добре піниться, але вона дуже схожа по консистенції, також така дуже густа, перламутрова, біла. Вона також непогано очищує і має приємний аромат. Вже не перший раз я її купую, і бюджетна вона, вона до цього в два рази дешевше коштує, ніж Отті, тому також варто її спробувати. Можливо, також буду ще її у майбутньому повторювати. Наступне, що я хочу показати, це ось така міцелярна вода від Nivea Makeup Expert з трояндовою водою в складі. Підходить для обличчя, для очей, для губ, не потрібно змивати. Звісно ж, потрібно, будь-яку міцелярну воду потрібно змивати. Пам'ятайте це. чотириста мілілітрів, тут вона була двохфазна, вона, там була рідина, вода, а зверху була олія. Ну, тобто вона була жирна, треба було це все змішувати. Мені це все не сподобалося в тому плані, що я не люблю, коли на обличчя наноситься щось таке от жирне, ось ця жирна плівка, вона все ж таки залишається, особливо на очах це не дуже приємно, тому хочеться це все як можна швидше змити, тому саме ось цей ефект жирної плівки мені не сподобався. Отакі двофазні засоби я брати навряд чи буду ще. Що стосується зняття макіяжу, ну, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто якщо макіяж такий більш легкий, нема там нічого такого водостійкого, то змиє, в принципі, нормально, очі може підпікати, тому треба бути обережною. Взагалі, я чула багато негативних відгуків про цю міцелярку, з багатьма з них я погоджуюся. А, така собі, знаєте, посередня, явно не найкраща, спробувати можна, але не більше. Повторювати точно її не буду, і через те, що працює так собі, підпікає очі, та ще й така жирна, це абсолютно не моє.
Але добре, що вже використала. Вона, до речі, в мене входить в проект Project Pan Догляд, тому рада, що вона вже закінчилась. До речі, ще один, ще один продукт, який в мене входить в цей проект. Нарешті також я вам його показую в порожніх баночках. Це ось такий, ем, ось такий три в одному засіб для обличчя. Це працює як і пілінг, як і маска, і як просто е, засіб для вмивання. Це щось таке, покажу вам, дуже-дуже густе, кремове, там скрабуючі частинки, дуже такі грубі. Я використовувала цей засіб тільки як скраб. Можливо, декілька разів я використовувала як маску, вона працює як глиняна маска, застигає на обличчі, але мені було зручно це все використовувати саме як скраб після зняття макіяжу, після умивання пінкою. Потім я використовувала ось такий скраб, він дійсно добре шліфував шкіру. І це, до речі, я не назвала, власна марка магазинів Gratis, Be Beauty їх серія. Я купувала цей засіб в Турції дуже вже давно, і нарешті вже його, я вже його закінчила. Так, засіб справді хороший, він бюджетний, але він дуже добре скрабує шкіру і її очищує. Так, наступний продукт – це ось така велика-велика банка від корейського бренду Frudia. Це всім відомий гель алоє, дев'яносто два відсотки тут цього самого гелю, саме алоє. Це компанія Velcos, серія Frudia. А, так, тут було пів літра. Дуже-дуже багато, я навіть трошечки відсипала і давала мамі цей засіб також використовувати, бо сама б я ось цю банку, ну не знаю, я і так її сама дуже довго використовувала. О, тому, а якби ще не ділилася, то думаю, що ще більше б я, ще довше б я це все використовувала. От бачите, там абсолютно пусто. Не можу сказати, що я прям дуже хотіла його закінчити, тому що засіб дійсно приємний. Я використовувала після гоління, після душу, це все добре заспокоювало шкіру, це все освіжає, досить таки швидко вбирається, освіжає. Ну, тобто, справді, це гель алоє, всі знають, як вони працюють, і дуже приємний такий свіжий аромат, такий літній гель, який, в принципі, можна використовувати абсолютно на все тіло. Знаю, що ці гелі також використовують на обличчя. Я ніколи такого не робила. Якось дивно використовувати такий засіб для обличчя. Для обличчя мають бути окремі засоби, а для тіла просто супер, особливо, знову ж таки, після гоління, особливо, особливо влітку.
Це просто чудовий засіб. До речі, я отримала, я отримувала його від Watsons в подарунок за покупку засобів корейських. Мені давали ось цю банку в подарунок. Я прям дуже рада, що я мала змогу таку велику банку отримати безкоштовно, і дуже довго я її використовувала. Так, тому, звісно, можу радити. Ще ось такий в мене продукт для тіла, ось така дуже гарна баночка від бренду Just Kawaii, це вже з Єви Кофі. Молочко для тіла двісті мілілітрів тут було. Цей засіб справді був такий дуже легкий, як молочко, але не дуже рідкий, тобто досить таки середня була консистенція, не як у масла, не як у жирного крему, так, а і не як у молочка, прям що зовсім як вода. Консистенція була дуже приємна, цей засіб добре вбирався в шкіру, добре зволожував, мав приємний такий аромат. Це не кава, це щось таке вершкове, таке молочне, можливо, кава з вершками, ну щось таке, дуже-дуже приємний аромат. Також він залишався на тілі. Половину десь я використала саме на тіло, половину тільки на руки, як крем для рук, і мене абсолютно все влаштовувало. Також в мене ще є з цього набору скраб для тіла з кавою, він ще в мене у використанні. А ось таке молочко вже закінчила і задоволена лишила. Ось такий гель від Isana Sweet Blueberry. Це була лімітка, аромат неймовірно приємний, ягідний, але ось тут не, не дарма пишуть sweet, саме солодкий, тому що аромат саме солодких ягід, не кислий, а саме солодкий, неймовірно приємний аромат, тому з радістю я використовувала цей гель. Він мав таку, мабуть, більш кремову консистенцію, щось таке середнє. Добре пінився. Ну, власне, всі гелі від Isana, вони добре працюють, вони мають дуже приємні аромати. Тому з радістю я використала і ось таку лімітку. Так, куди б тебе поставити? А, наступне, що я вам хочу показати, це ось такий крем для рук від BioAqua. Це в мене був з екстрактом зеленого чаю цього разу. тридцять мілілітрів тут всього-навсього. Такі креми в мене закінчуються справді дуже швидко, ну, можливо, за два тижні, а якщо використовувати прям дуже активно, декілька разів в день, то може і за тиждень закінчитися. Його там справді небагато, але дуже зручно його кудись з собою брати, такий от міні-формат. Вони дуже швидко вбираються, а вони не лишають липкої плівки. Зволоження таке посереднє, більше на літо, можливо, підійде. Якщо вам треба більш жирний крем, то це явно не ось ці креми від BioAqua або Images. Бюджетні можна спробувати, аромат Якийсь такий абсолютно нейтральний, трошки такий рослинний, можливо, зеленим чаєм, ну якось так, знаєте, злегка віддає, але не сильно. Тобто аромат, в принципі, тут нейтральний, скажімо так. Використала, було цікаво, але повторювати навряд чи буде, тому що дуже багато кремів і все хочеться спробувати. <laughs> Наступне, що я вам покажу, це ось такий крем для обличчя від Eveline. Це серія Bio Vegan Beauty Food Rituals. Це крем, який у нас іде мультиживильний, здається, або мультизволожуючий для всіх типів шкіри. Так, показую, що використала його повністю. Це порожня баночка. Аромат абсолютно такий нейтральний, аромат крему, звичайний. У мене був до цього такий, але матуючий. Цього разу вже був зволожуючий. І, чесно кажучи, я навіть не дуже помітила різницю, тому що вони обидва дуже-дуже-дуже густі. Але при цьому, коли ви їх наносите на шкіру обличчя, то вони дуже швидко вбираються, вони не залишають липкої плівки, а вони ніби трошки навіть матують шкіру. Ну, матуючий, справді, він матує. Цей він трошки все ж таки, а, знаєте, так, живить, зволожує, комфортно себе почуває з ним шкіра, немає цього жирного якогось блиску, якоїсь жирної плівки, хоча я думала, що буде, тому що, ну, заявлено як мультизволожуючий крем, але ні. Треба добре його розмазувати, бо може лишати таку білу плівку. А в цілому я можу вам сказати, що всі креми я от два спробувала з цієї серії, з трьох, там ще третій є, здається, живильний, от він може прям справді бути жирним. Хоча вони всі жирні, якщо чесно, і матуючі навіть, але на шкірі це все не виглядає жирно. Рекомендую його, в принципі, для всіх типів шкіри, справді, як тут і заявлено, ну, може, для жирної ні, але принаймні для нормальної шкіри, чому би ні, справді непоганий крем і бюджетний. Так, а далі ось такий бальзам для губ, фрутті з кокосом, нарешті закінчився, тут було десять грамів. А, в принципі, приємний аромат кокосу. Ці бальзами, вони створюють на губах таку плівку, і через це якби губи лишаються зволоженими.
А, втримується в них вологість, так. Ну, в принципі, непогані всі ці бальзами. Це в мене вже закінчився який? Три вже? Третій. У мене був набір, і там було три отаких бальзами з малиною, з мандарином і з кокосом. Здається, вже всі три я вам показувала в порожніх баночках, всі три вже закінчились. Непогані бальзами, <laughs> вистачає цієї банки на дуже-дуже довгий час. Єдине, що в банках не дуже зручно використовувати, лізти туди кожного разу пальцем, тому я все ж таки намагаюся вже купувати бальзами в стіках, так, набагато зруч... зручніше і гігієнічніше. Так, наступне це ось такий продукт. Я отримувала його в подарунок за замовлення, здається, вітамінів чи що. От такий засіб Беклін. Вперше його бачу. Це гель для рук, але без спирту, санітайзер. Вбиває майже сто відсотків бактерій, але при цьому немає в складі, як тут сказано, спирту. Бачите? Alcohol free. Ну, можливо, так і є. Тут шістдесят мілілітрів. Ось тут є а, склад. Бачите, це, здається, американська фірма, але при цьому вона зроблена, цей засіб зроблений в Кореї. А він мені дуже сподобався. Так, він, як і гелі, як і ці всі гелі, досить таки рідкуватий, тому коли, поки ти відкручиш, відкрутиш ось цю кришку, поки ти видавиш собі це все на, на руку, потім ти намагаєшся це все закрутити назад, і поки ти це робиш, цей гель просто падає в тебе десь на, на, на землю чи на підлогу, тому ось ці кришки не дуже зручні закручувати і відкручувати це все, тому гель треба швидесенько на-, нанесли і одразу ж це все розносити по шкірі. Він дуже непогано освіжає шкіру, тому я завжди носила його з собою в сумочці для дезінфекції рук, скажімо так. Ем, в принципі, було приємно його десь там дістати, нанести на руки, трошечки так освіжити. Це все вбиралося просто за лічені секунди, бо гель дуже такий легкий і водянистий. В принципі, не сушив навіть, може через те, що нема там в складі алкоголю. Так, наступне, що я вам хочу показати, це а, ось такий засіб Vichy Home. Це у нас гель для гоління, сто п'ятдесят мілілітрів тут. Це чоловіча серія. Чоловік в перший раз використав цей гель, він сказав, що в нього дуже почала пекти шкіра.
А, прям так жгло дуже сильно. Він сказав, що ні, він не буде її використовувати. Мене це все дійсно здивувало дуже, тому що засіб цей не бюджетний, а навіть можна його назвати дорогим. Нам його подарували, і я, знаєте, так трошечки засмутилася, тому що думаю, ну як же ж так, такий засіб, да? А, і чому ж він, чому ж на нього так реагує шкіра? А, тут ще написано для чутливої шкіри, тому дивно якось. Але після цього він все ж таки вирішив ще, ще спробувати цей гель. І, як ми бачимо, використав його повністю, вистачило його надовго і більше нічого там йому не пекло, не жгло, в принципі, все нормально, він йому сподобався, тому, бачите, якось так це все буває, що одразу не сподобався, а потім, в принципі, все, все було нормально. Але чи варто купувати гель для гоління за такі великі кошти? Я думаю, все ж таки ні, тому що є бюджетні аналоги, які працюють абсолютно не гірше. Це, я думаю, що і так зрозуміло. Закінчився також от такий продукт на постійній основі. Ми використовуємо Old Spice. Цього разу був отакий з ароматом White Water. Чоловіку він не сподобався, бо каже, нібито якийсь освіжувач повітря. Тому, мабуть, саме з цим ароматом більше брати не будемо, будемо брати якісь інші. А так, в принципі, від потовиділення, потовиділення, о, він не захищає, тобто сухості немає з ним, але він а, прибирає запах, тобто неприємний запах він здатний прибрати, його немає. А от він такий просто жирненький, не сухий, тому саме з цієї сухості, на жаль, іноді не вистачає. Але все одно продовжуємо купувати, навіть не дивлячись на те, що вони коштують зараз в два рази дорожче, ніж коштували там півтора роки тому. Тому <laughs> дійсно це вже не, не дуже вигідно, якщо чесно. А далі ось таке рідке мило Green Way а, з ароматом ягід Berry Bloom. Як бачимо, тут і, і мали, ні, і полуниця, намальована різні ягоди, і навіть ківі. Ну, тобто має бути якийсь, мабуть, ягідно-фруктовий аромат. Я переливала його, звісно, в, в ємність з дозатором, бо це дойпак. А об'єм тут великий, скільки? чотириста п'ятдесят мілілітрів. Чесно кажучи, в мене до цього було ось таке саме мило, але з ароматом банану і шоколаду. Там аромат був просто неймовірний, дуже смачний, банановий. Я очікувала, що тут також буде дуже приємний, смачний ягідний аромат, але, на жаль, цього немає. Аромат дуже-дуже дивний, а, якийсь такий, не знаю, зараз я собі нагадаю, но Це щось таке пластикове, щось таке, я взагалі не відчуваю там ніяких ягід, фруктів, щось таке трошки гіркувате, абсолютно дивний аромат. Я прям здивована дуже сильно, як це так? З бананом настільки приємний аромат, а тут щось, ну, щось дуже дивне. Тому, звісно, я повторювати саме з цим ароматом не буду. З бананом, думаю, що так, а цей точно ні, тому що ну, тут аромат абсолютно невдалий, я б сказала, навіть неприємний. А саме мило непогане, непогано так середньо піниться, якось там очищує, ну, тобто абсолютно посереднє мило, нічого особливого, тому не бачу сенсу його ще брати. І в першу чергу через аромат. Так, ще закінчились в мене дві тканинні маски для обличчя. По-перше, ось така від Eveline з цими от, е, смішними а, обличчями тварин. У мене була з єдинорогом, я навіть <laughs> виставляла своє обличчя в інстаграм в цій масці. Виглядало це все справді кумедно. А, я вам скажу, крім того, ця маска, вона має що робити? А, робити, вона очищуюча тканинна маска три де, і вона має робити кожу чистою, без недоліків, і робити супер-детокс. А, ну, знаєте, я вважаю, що це маска просто, знаєте, щоб побалуватись. Ну, от справді, там зняти якесь фото-відео а, з цією мордочкою єдинорога і, і все. Тому що, ну, якось вона абсолютно не зволожувала шкіру, абсолютно нічого вона не зробила. А, посередня абсолютно маска в плані дії, а, але от цікава в першу чергу саме через її оформлення. Так? Тому якось так. Посередня абсолютно не раджу. У мене ще є така з ламою, також спробую, можливо, вона буде краще. Побачимо в плані дії. І ще закінчилася ось така від чистої лінії, бодряще увлажнення. Ця маска має бути зволожуючою, вона тут у нас з алоє, також іде з якоюсь аква-сироваткою. Детокс-коктейль для шкіри. В принципі, непогана маска, вона освіжила, вона якось там трошки зволожила, тобто з неї себе обличчя почувало непогано, нічого там не пекло, не жгло. Непогана маска, якби я її поклала в холодильник, то, можливо, ефект би був ще краще, прям там, ну, правда б, так, бадьорість би була конкретна <laughs> з цією маскою. Аромат також такий нейтральний аромат алої, ну, щось таке. В принципі, непогана маска, чому б ні, влітку особливо приємно було її використати.
Ну що ж, ось такі порожні баночки в мене були в червні. Сподіваюся, це відео було для вас інформативним та корисним. Побачимося скоро в нових відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!